Ось це чотирирічний ялівець. До того, як бути прикопаним в землю, він зростає у горщиках. За цим стоїть велика праця садівників, якою нерідко нехтують вандали. Світлана – спеціалістка з озеленення парку Мершавцева. Її руками дбайливо висаджені клумби троянд, барбариса, лілейника, а також чагарники, клени, липи та верби. Днями жінка побачила неочікуване – майже повністю знищену клумбу та вирвані з неї кущі ялівця.
Коли я йшла ранком на, на працю, я, в мене просто не було слів. Воно було все видрано просто з корнями, все перевернуто. Визвали поліцію, тут була поліція, все за ми, ці всі факти, все це було внесено в протокол. Наші люди, мабуть, не привикли це. Вони люблять дивитися на красу, мабуть, хочуть, щоб у них така краса була і вдома. А коштів на це, щоб купити собі, мабуть, їм жалко віддати, лучше вкрасти.
Парк Мершавцева – зелена оаза, місце відпочинку багатьох криворіжців. Доглядає та озеленює парк колектив благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». У фонді кажуть, крадіжки у парковій зоні трапляються регулярно. Зловмисники поплюжать архітектурні споруди, графіті, трощать урни, викопують квіти, кущі та дерева. Це значні втрати для парку і біль для тих, хто щоденно вкладає свою працю у красу цього місця.
У нас дуже багато виривають квітів, дуже багато виривають кущів. От біля човневої станції, там ми буквально на тій неділі пересаджували кущі, кущі барбарису. Сім чи вісім кущів було видрано. Ну, тобто, якби в нас кущі розростаються, нам прийшлося під кущами викапувати ці барбариси і насаджувати, заповнювати ці міста там, де вони голі. Дуже в нас люди люблять лаванду. Ви ж знаєте, що в нас є здоровечня клумба лаванди. Ну, там у нас, у нас була така невеличка інвентаризація з початку року. І коли ми це все посчитали, у нас не хватало шістдесят кустів, кущів лаванди. Так що такі моменти, це, звісно, дуже тяжко.
Втім, у благодійному фонді не опускають руки. Закликають криворіжців поважати плоди роботи працівників зеленого куточка міста і разом в ньому створювати красу.
Україна живе в такий непростий період, і ми жодного дня, ну, жодного дня з початку повномасштабного вторгнення ми не зупиняли роботу по відновленню локації, відновлення парку. Бувало важко, але ми намагаємося, ми кожен день робимо, щось придумуємо, майстер-класи, локації. Хочеться зробити людям трошечки легше, хочеться зробити людям хоча, хоча б якесь свято маленьке, але люди, люди різні, ми з цим нічого не поробимо. Хочеться просто звернутися і сказати, що ну, ми всім раді, приходьте, прогулюйтесь, <laughs> дивіться, але гірше робити не треба, робіть краще. Якщо є бажання, ми завжди відкриті до співпраці. В якості волонтерів, будь ласка, приходьте, для всіх знайдеться і робота, і локація, ми будемо раді.
У фонді розповідають, цьогоріч планують висадити в парку нові локації. Там ростимуть магнолії та хвойні кущі. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.